За дві тисячі двадцять третій рік в Житомирській області виникло дві тисячі п'ятсот шістдесят сім пожеж, в яких загинуло п'ятдесят дев'ять осіб, з них чотири дитини. Травмувалося сорок вісім, з яких три дитини, та врятовано тридцять людей, з яких одна дитина. Саме тому рятувальники проводять профілактичні відпрацювання, і сьогодні ми разом з надзвичайними завітали до малозабезпечених житомирян.
Ви ж знаєте, що зараз велика кількість пожеж в приватних оселях виникає чому? Через електрику і, ну, якщо в приватних домоволодіннях, через е, пічне опалення, ну і схоже щось до нього.
Ну, печного нету, да, да.
Так. Та, тобто, перш за все, не користуйтеся якимись електроприладами, які, ну, теплогенеруючими там і так далі.
Нет, нету ничего.
Такого також нема. Так, сугубо у вас достатньо.
Вот тут это котел и все.
І в цілому, якщо навіть виникла, не дай Бог, пожежа, не кажу у вас, просто виникла пожежа через електроприлад. Ви в курсі, що його гасити не можна, поки не, не знеструмити. І берегти себе, в принципі, якщо ви не можете, ну, почали переживати, так, то краще нічого не робіть.
Ясно.
Просто покидайте оселю, викликайте сто один і довіртеся це все професіоналам.
Щороку працівниками ювенальної превенції Житомирського районного управління поліції спільно з працівниками Де Ес Ен Ес Житомирської області в нас проводяться профілактичні рейди з мешканцями приватних будинків щодо правила поведінки з пічним опаленням для недопущення нещасних випадків за участю дорослих, так і дітей.
Окрім профілактичної розмови, відбувається перевірка пічного опалення та використання електрообладнання.
Ну, в цілому, дивіться, тут вам сказали, що так, найголовніше це зараз робити ці всі розділки, бо у вас, я не кажу, що коври знімати, зрозуміло, що було тепло, да?
Да. Да, да, я понял. Ні, ну я понял, понял.
Але щоб від цього, бо ну, ков-, від ковра дуже добре розповсюджується пожежа.
Не, ну понятно.
Про основні причини виникнення пожеж розповів головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Костянтин Мельник.
Найчастіша причина виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем. Але якщо виділяти саме зарашню пору року, так і так далі, тобто близько сімсот пожеж виникнуло через пічне опалення та електрообладнання, їхнє неправильне влаштування та експлуатація. Ну, перш за все, причина виникнення саме пожеж через пічне опалення – це неправильно влаштована протипожежна розділка, тобто або її в цілому відсутність. Так? На що хотілося б також наголосити увагу, що, по-перше, потрібно чистити димар. Не як всі вважають, що раз перед зимою, так, і одного разу на рік його вистачає. Димар потрібно чистити щомісяця, тобто тоді це буде дійсно безпечне використання пічного опалення. Також, на що впливає сильно велике розповсюдження пожежі саме по даху, це велике його захаращення різним одягом і так далі. Тобто в цілому якимось непотребом, так, але який досить сильно впливає на пожежу.
А ось чи знає Олеся Липська, до якої ми прийшли разом з надзвичайниками, про правила використання електроприладів та пічного опалення вдома далі.
Знаю, що повинно бути тут а, на полу накрите, щоб не жар не падав. Ну, так, в принципі, це я знала, що треба обрізати, але вже повторили мені так.
Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви цих правил?
Дотримуйтеся. І берігаю дитину, пристригаю, ну, ну, розказали, що доторкатися не можна, до труби, тим більше, тут гаряче. Об'яснили все так само.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.